Голова Чернівецької ОВА Руслан Запаранюк провів пресконференцію. За перші 2 тижні роботи електронної черги на Буковині кордон перетнуло майже 5 тисяч вантажівок. Це лише у пунктах пропуску Порубне та Мамалига, зазначив голова Чернівецької ОВА Руслан Запаранюк. Це один із нових проєктів, які впровадили в області. Тож з цього посадовець і розпочав свою пресконференцію. Також зауважив, наразі йдуть перемовини про відкриття пункту пропуску у Білій Криниці. Ділянку планують облаштувати для проїзду вантажних автівок. Розраховують на фінансування з Європейського Союзу.
У нас є достатньо короткі стислі терміни. Ми до 17 вересня повинні подати на Європейську комісію вже готовий проект з всіма рішеннями, всіма експертизами. Тому це така досить непроста домашня вправа, яку ми спільно з румунською стороною повинні виконати в унісон.
В області також відновили поточний ремонт доріг. На це держава виділила близько 300 мільйонів гривень. Зокрема, триває встановлення понтонного норвежського моста у селі Глиниця. Нині роботи виконані наполовину, звітує Руслан Запаранюк. І каже, відкрити переправу вчасно не вдалося через погодні умови.
Це змістилося у нас по часу щонайменше на 2-3 неділі по завершенню робіт. Але я думаю, що достатньо успішно ми завершимо десь порядка в перших числах липня. Ми будемо мати вже певний результат по завершенню робіт, що стосується монтажу місту в Глиниці.
Не оминув голова ОВА і військової тематики. Наголосив, триває мобілізація та набір до гвардії наступу. За словами Руслана Запаранюка, деякі підрозділи вже повністю сформовані. Утім, поки війна триває, є потреба в умотивованих бійцях.
Процеси по мобілізації, вони майже не зупиняються. І такі задачі стоять, і для того, щоб нашим воїнам була якась допомога, і людський ресурс, він повинен бути завжди в роботі.
Паралельно з набором до лав ЗСУ шукають можливість створення сучасного реабілітаційного центру для відновлення військових. Як основну базу розглядають госпіталь ветеранів, до якого в майбутньому планують приєднати інші підрозділи.
У нас зараз розробляється нашими силами, виділені на це кошти обласною військовою адміністрацією, проектно-кошторисна документація по дійсно реконструкції і відновленню по сьогоденнім вимогам, які ставляться перед сучасними реабілітаційними центрами. Ми будемо це робити на базі госпіталя ветеранів. Ми працюємо зараз з міжнародниками, так само їх долучаємо до цих всіх процесів. Ми шукаємо кошти у інвесторів.
Руслан Запаранюк підсумував, нині безпекова ситуація у регіоні стабільна. Буковинці продовжують працювати задля підтримки української армії. Олена Крічко, Ярослава Боячук. Новини Чернівців, телеканал С4.